Добрий день. Сьогодні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров давав інтерв'ю в програмі «Зустріч з пресою» на телеканалі N B C. І там у нього сталася сварка з ведучою Крістен Велкер, яка неодноразово запитувала його, чи визнає він, що Росія вторглася в Україну. А він у відповідь звинувачував її в тому, що вона намагається щось нав'язати під час свого шоу. Чи вторгалася Росія в Україну, пане міністр закордонних справ? Чи вторгалася Росія в Україну, запитує пані Велкер у Лаврова. Ну, а Лавров у відповідь починає розтікатися мислею по древу. Росія зараз почала спеціальну військову операцію для захисту людей, яких Зеленський та його попередник не вважали людьми. Вони називали їх підозрілими. Вам е, слід, послухайте, вам справді слід. І я розумію, що вам сьогодні потрібно щось проштовхнути. Але якщо ви порушуєте та торкаєтеся таких серйозних речей, я пропоную вам поглянути на історію розвитку України після перевороту дві тисячі чотирнадцятого року. На що Крістен Велкер знову йому каже, що я задаю питання, на яке можна дати відповідь так або ні. І знову повторюю, чи визнаєте ви вторгнення Росії в Україну? На що Лавров знову починає в, так, як і в попередній раз. Я же казав вам, що ми розпочали спеціальну військову операцію, щоб захистити людей, яких режим оголосив терористами та ворогами, і яких режим бомбардував. І так все по колу. Врешті-решт, Крістен Велкер запитала, чи хоче президент Росії Володимир Путін миру. На що Лавров відповів так. Ну і далі знов почав в звичному стилі брехати. Він сказав, що і президент Путін хоче, і президент Трамп хоче миру в Україні. А от реакція на зустріч в Анкориджі, зібрання всіх цих європейських представників в Вашингтоні та те, що вони робили після Вашингтону, свідчать про те, що вони не хочуть миру, сказав Лавров. Ми пам'ятаємо, що після зустрічі на Алясці Дональд Трамп зустрівся з Володимиром Зеленським та іншими європейськими лідерами в Білому домі, і там вони якраз обговорювали спільні кроки, що робити далі. І після цієї зустрічі Дональд Трамп сказав, що дає фактично Путіну два тижні на те, щоб він зустрівся особисто з президентом Зеленським. І тільки після цього можна буде проводити зустріч в більш широкому складі, скажімо, в трьох, ну, де третім буде президент Трамп, або ще в більш широкому складі, для того, щоб заключити мир.
Або хоча б перемир'я. Але ж ми знаємо, що Росія насправді не зацікавлена в мирі. І навіть те, як поводився Сергій Лавров на цій програмі, видно, що він продовжує юліти, і вся Росія продовжує юліти для того, щоб тільки не зупиняти війну. І тут треба розуміти, що Росія настільки розкрутила маховик війни, що навіть якби зараз, ну, раптом Путін і захотів би її зупинити, то він не зможе це зробити. Е, Тому що від цього залежить і його виживання, як політичне, так і фізичне. А тому єдиний спосіб зупинити цю війну – це економічно задушити Росію, зробити її неспроможною робити будь-що. А для цього треба всього два, для, до цього йдуть всього два шляхи. Це економічні санкції проти Росії і душити Росію економічно, більш широкими санкціями, вторинними санкціями, санкціями проти тих, хто намагається, хто допомагає обійти санкції, і постачання в Україну зброї, багато далекобійної наступальної зброї. І тільки це єдиний шлях до миру. На все добре.